Jamendo.com.
Олександр Моргунов.
Хочу подякувати всім студентам за їх громадянську позицію, за те, що ви робите сьогодні для нашої перемоги. Хтось це робить на фронті, як було вже сказано, наші студенти і викладачі сьогодні служать в Збройних силах України, в інших правоохоронних органах, які сьогодні захищають нашу державу. Ви всі долучаєтесь до волонтерської діяльності і допомагаємо фронту, нашим військовим так, як ми це можемо. Хочу побажати кожному з вас миру, добра, щоб сім'ям все було добре, з близькими, з рідними. Ну а нам всім перемоги. Слава Україні!
Героям слава!
Місто спить, згасли вогні, разом гуляли з тобою сумні ніч ми, згадка прощання, перші признання, де тепер вони? Ми гадали, зустрічі ждали, та пройшли ті дні. Ти сказав, і час біди, дружби такої ніхто не зітре з землі. Довга розлука, віддалі Муках, ти в душі завжди. Дай побереш, все покинеш, прийдеш знов сюди. Відгукнись, де ти в цей час? Знаю, ти згадував горі мене не раз. Весняні ночі стали коротші, тільки не для нас. Все промине, вдень полине наш любимий вальс. Не зраджуй землю, що тебе зростила, не залишай нікого у біді. А сорочка мамина біла, біла, а сорочка мамина серцю мила, а сорочка мамина зігріває, я її до серденька пригортаю. А сорочка мамина біла, біла, а сорочка мамина серцю мила, а сорочка мамина зігріває, я її до серденька пригортаю. А сорочка мамина серцю мила, а сорочка мамина зігріває, я її до серденька пригортаю.
Старі фотографії на стіл розклади, дитячі історії смішні розкажи. І справжнім друзям не забудь подзвони, бо добре чи зле з тобою Завжди вони.
Дешеве пиво і сухе вино робили нас щасливими людьми.
І ніби чудо польське радіо нам відкривало той незнаний світ.
Ми жили, ніби то був сон, і можна бути вічно молодим.
А залишився тільки цей розкажи. І справжнім друзям не забудь подзвони.
Бо добре чи зле з тобою завжди вони.
І справжнім друзям не забудь подзвони. Бо добре чи зле з тобою завжди вони.
Чесність – це совість і сила. Війна для всіх нас настала.
Нам так перемога потрібна, на інше не маємо права.
Не хочу бачити цей страх в очах сирітської дитини.
Зверни, війна, в чужі мири, і там навіки загубися. А ти, солдат, живий, здоровий, до рідної неньки повернися. Я хочу знищити війну, і буде наша перемога, і ворог згине на землі. Жахлива буде їх дорога. Я хочу знищити війну,
і буде наша
перемога. А всім кажу, ви бійтесь Бога і пацанів з Кривого Рога. Я хочу знищити війну,
і буде наша
перемога, і ворог згине на землі.
Жахлива буде їх дорога.
Я хочу знищити війну,
І буде наша перемога.
А всім кажу, ми віримо в Бога. І буде наша перемога.
Весняночка, весняночка, де ти зимувала? У садочку на клиночку сорочечку пряла. Там у лісі, на узліссі сова воду дує, заспіваю співаночку, нехай вона чує. Заплетися, шуме, барвіночком, я тобі співаю весняночку. Сію, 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 сію конопелечки, сію, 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 сію зеленесенькі.
Робили, весело ходили, всім, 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 всім полюбили, всім, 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 зеленесенькі.
Кристина корма собачек.
А, руку не ту. Ніфіга себе, що це за собака така?
В смысле, вони що, хліб не поїли? Не, сидят такие красивенькие. Возле универа.
Дурацькі собаки.
Теперь он пьяный по твоей вине.
Тише.
Цари. Чё? Все, вырубай. Она как обычно. Не обращайте внимания.
Нема вспышки. <laughs> Ось мій, кстати, ангелок.
А ну посмотрим на мое творение. Ой, блядь, я вся в снегу.
Тікай. У, тоже неплохо і ось у мене.
Видно, нам просто вспышка.
Видно.
Почувствуйте новогодний вайб. Человечек. Все, с вас хватит.
Я просто не хочу делать другую работу.
Last Christmas I gave you my heart, but the very next day you gave it away. This year you saved me from